Модифікація під назвою AtCoP. Пролог. Це короткометражна модифікація, яка розповідає нам про Дігтярьова е, уже після подій поклику Прип'яті. За наказом С Б У він прибув на допомогу військовим в Рудому лісі. Поїхали.
У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот.
Над початком не парилися, і я забув, що тут Gunslinger Mods and тут трошечки інші кнопочки, you know. А ліхтарик у мене буде? Походу, не буде. А, тільки ручний. Гамно. Я вже, я не пам'ятаю, коли з Ганслінгером останній раз ганяв, тому I'm sorry. Так, у нас е, поговорити з Коршуновим, прибуття. Я знову в строю. З С Б У прийшов наказ допомогти групі військових в Рудому лісі. Для початку треба поговорити з капітаном Коршуновим. Зрозумів. Та ой, ой-ой. Ой, а куди мені бігти, оце ще я не знаю. Ого! Так, ось е, нейтрали військові, я думаю, сюди вже безпечніше. А то що? Це бандюгани, вони нейтральні. А що вони, капець, вони за мною по всій карті будуть ганятися, походу. Сюди. Капець, все, жопа. Тут немає, походу, взагалі оці, знаєте, зони там, де вони, оці мутанти, бігають. Вони можуть, походу, прям по всій локації за мною гнатися. Ну, це таке собі, не дуже прикольно. О, зато тепер погодка більш світліша, мені подобається. Коротше, треба відразу їх розвалювати, щоб вони потім мені проблем зайвих не принесли.
Це вважається хороша підготовка, коли з десяти хіба що один живий лишається.
Я дошвендів. Полковник Олександр Олександрович Дегтярьов прибув. Ведіть мене в суть справи. Полковнику, у нас завдання від одного з інститутів. Наша задача — знайти секретні документи на території Рудого лісу. Давай ближче до суті. Коротше, на пошук цих доків ми відправили групу з чотирьох солдатів. Полковнику, знайдіть хлопців. Бажано живими. Буде виконано. Пф, поговоріть з бандитами, а
Діджей Головка.
А оце вже щось мені таке щось. Тобто військові в нейтралітеті з бандитами, з якого диву? <laughs> Бандити і військові, ну вдумайтесь. Бандити і військові, типу, кенти. Ну, не кенти, ну, типу, нейтрали, але все одно.
За собою тут увесь час стежити треба.
Ну, тут, коротше, навіть по опису е, цей мод прям дуже короткий і, можливо, у свій звичний хронометраж. А, не надо! Та ну ні! Все, я погнав. Я погнав! Фі. Коротше, навіть в описі було написано, що він дуже короткий, це модєцький, і я, можливо, не вкладуся в звичний собі хронометраж у двадцять хвилин, тому, може, буде навіть коротше, побачимо.
Ну, типа я слухаю.
Ну, типа, друг. Вітаю.
Опа! І хто тут нам колеса катить?
Полковник Дегтярьов, С Б У.
С Б У? Якого дідька?
Заспокойся, мені потрібна ваша допомога. Чи не бачили ви групу з чотирьох військових тут?
Возможно.
Можливо, я можу тебе якось розговорити?
Вот это уже другое дело, братан. Знайди мені артефакт. Як його там? Шмолобок, колобок. Ну, короче, ти поняв.
Буде зроблено. Колобок, шмолобок. А де ж цей колобок, шмолобок може бути, га? Ось аномалія. Так це що, аж туди мені пертися? Якщо так, то це, ну, не прикольно. Артефакт, шмартефакт, знайти колобок для кислого. Кислий сказав, що в нього є інфа щодо зниклої групи військових, але взамін я повинен принести йому артефакт колобок. Підказка шахта. О, хе. Добре, що я глянув. Добре, побігли тепер до шахти. Блін, мене оце патрони та, ну, не резинові просто. Надіюсь, тут респавна прям швидкого дуже немає, бо щось кабанчики ось, наприклад, з'явилися їх, чи може їх просто не перестрів минулого разу. То треба якось економити, або не знаю, бо торгашів тут начебто й нема. Так, ось шахта. І тут, <laughs> що просто гівняно. О. А, ну, в мене вже автомат усажений. Чи це, мабуть, що мене кабани з рук повибивали? Так, завжди. А як мені тут пробігти? Ну ось я бачу так якісь артефакти, але тут прям стіною, аномалія стіною прям, може... Може так, типу, просто доведеться пожертвувати трішки Х П. Так, і вони, судячи по всьому, внизу. Оп! Колобок і ще... Там ще просто якийсь один, а який мені прям цікаво. Ось, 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 а що це? Пузир. Ну, пузир, ну окей. А так він завжди, він якраз наче від радіації, не? Да, радіація міну... А, блін, мене пояса ніякого нема. Так нафіг він тоді всрався мені. Ну, може, не знаю. Не факт, але можливо продам. Блін, так воно незручно <laughs> без налобного цього фонарика.
Ну все. Ну там, схоже, в натурі аномалія, вона ніяк не обходилася. Типу, треба було жертвувати кусочком пальців своїх, чи не знаю. Ну, у мене гомнокостюм, в який навіть ніякий артефакт, навіть одного я не можу собі встромити, тому пузира мені цього, мабуть, і не треба. Але хто зна, побачимо, що там далі буде. Може, якось там чи гроші знадобляться, чи що. Так, братішка, стосовно завдання.
М?
Тримай свій арт.
О, вот это реальный пацан. Короче, слушай, один із моїх пацанов давав інфу, що ті йшли в сторону аномалії симбіонт. От і все.
Дякую. Ага. Ну тепер іти нам симбіот. А, назад повернуться тепер. Поговорити з Коршуновим. Ну, мабуть, з ними, або вже з ним треба поговорити потім уже після говоріння йти до тої аномалії. Але ще в мене оце, блін, витривалість так швидко закінчується. Мені оце не подобається, що автомат сратий, а нового я щось тут не бачу. Він скоро буде клинити. Тут, блін, якісь повинні бути нички, я гадаю, але ще знайти, звісно, треба. Мені цей автомат уже не подобається. Я до вас з новинами. В мене є наводка на приблизне місце знаходження групи. Вони пішли в сторону аномалії Симбіон. Ти хочеш, щоб я тобі дав кількох людей для прикриття твоєї дупи? Сам пораюсь, не хвилюйся. Так, чому ти ще тут? Далі буде? Це що, все? Треба знайти роботу, можливо, у кислого щось є. Давай, подивимося, що в кислого є. А це знову того самого. Угу. Робота є?
Так, братанчик, ти мене виручив з колобком, спасибо. Можеш знайти тепер мій артефакт кристал. Заплачу неплохо.
Без проблем. Треба знайти арт-кристал, можливо, варто перевірити аномалію Симбіон. Так, е, ну, я просто не пам'ятаю по назвам, який там, як називається, Симбіон. Ну, наче ось тут повинен бути, ні? Та, в принципі, тут більше ніяких аномальних утворень, наче й нема на цій локації. Це, схоже, основна сюжетна вітка уж, уже закінчилась. Ой-ой. Основна сюжетна вітка вже, схоже, закінчилася. Ну, мені здається, тут і додаткових завдань не сильно багато, та і додаткові ці завдання сильно сюжетом не навантажені. Але вже що поробиш. А там ще псевдогігант, а чим його мені валить? Ой, йоп! Трошечки мені неприємно було. Ну, воно псевдогігач. Просто я не знаю, його валить явно варіантів, ну, не. Хіба що це зараз або лізти на камінь, або обходити якось. Ну, якщо лізти на камінь, це мені з ПМа, його треба буде розстрілювати, мабуть. Я просто не впевнений, що мені вистачить патронів цих взагалі. Хоча, в принципі, я ось я так обійду. Якщо в саму аномалію зайду, гадаю, він вже мене не чіпатиме. Ну, да, щось тут є. А, і немало причому.
Вон, тут навіть два кристала. Чи... А. Оно. Оно, тушись. Тушись. Капець, згорів. Ну я знайшов полум'я, кристал. Просто там ще якийсь артефакт був. Все, все, тушись. Так, я взяв буси, і в мене ось остання аптечка. Ну, не сильно, вау. Ну, добре, я не знаю, просто це останнє, мо- можливо, і завдання. Я взяв артефакти на всяк випадок, можливо, там будуть якісь ще завдання і ще по артефактам, щоб я просто не бігав туди-сюди по три рази. Блін, а він в шахту ту пішов. Блін, це так і задумало, що я не знаю. Ну це западлянка конкретна, походу, буде щас. Ні, наче нема. А де він дівся? Так, все валим. Не-не, не-не. Я надіюсь, витривалості мені вистачить. Це ж тут ще оце зони оцієї нема, можливо. І він, походу, зараз за мною буде до самої бази гнатись, якщо я правильно зрозумів. Якщо так, то ну, бажано не, не треба. Щодо артефакту.
Угу.
Тримай.
Держи бабло.
Пока. М, ну, це, схоже, все.
Ну, за що той ти хотів?
Все, всі завдання <laughs> виконані. Ось і кінець модецького вау. Він недороблений прям від слова зовсім. Це просто три-два завдання. Також тупо ні про що. Сюжет, звісно, вау. Ні, ну типу, задумочка хоча б якась більш-менш ок, але на задумці це все і залишилось, мабуть. Чесно, я не розумію сенсу взагалі оце, ну, сенс випускати таку модифікацію, яка не те, що не закінчена, а навіть і не почата толком. Просто, ну, ні, ні про що. Просто ти зайшов, щось там поговорив трішки з там е, отим е, чуваком полковник, я вже не пам'ятаю, хто він, з, з бандюганом побалакали, потім назад повернулися, побалакали знову з оцим е, чуваком. Все. В чому завдання? Ну і, і артефакт ми там знайшли. Ну, коротше, так я, ну, не зрозумів ніфіга. <laughs> Тому хотів би побажати модоробам, е, будь ласка, не випускайте такі недороблені моди. Випускайте, ну, типу, старайтеся. Ну, якщо мод робити, то я гадаю, треба якось робити його вже нормально. А не таке один-два завдання, це такий мод. В два завдання виконати, оце мод, модецький прям.
Бомба. Сюжетний мод. Тобто, ну хоча б, ну не знаю, ну хоча б на годину геймплею треба, ну, робити, щоб якось хоч щось зрозуміти гравцю. А то ти заходиш, ніфіга не розумієш і відразу закінчуєш на цьому. Ну, я не розумію, ну, серйозно, сенсу взагалі викладувати такі модифікації. Ну, воно не вилітало, дякую на цьому. Задумка, знову таки, типу, ще, ну, ок, задумка, але вона не реалізована. Тому фіг його знає.